Якісні гострі сапи, леза яких виконані з високоякісної, легованої та загартованої вуглецевої інструментальної сталі. Такий метал використовують в стрічкових пилах, тому що він дуже добре тримає заточування. Такою сапою дуже легко прополювати бур'ян любого розміру. Лезо закріплене на надійні сталеві заклепки і зроблений суцільний провар. Кожна наша сапа захищена від підробки. В наявності розмір чотирнадцять, шістнадцять та двадцять сантиметрів. Ми називаємо її сапа-коса. Такою сапою бур'ян ви будете скашувати, а не прополювати.